Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас на розпаковці ось такий велетенський mystery box із країни Європи. У перерахунку на гривні він обійшовся мені десь в 1300-1400 гривень приблизно. Ось сама суть цього відео — подивитися, наскільки європейські ділки в цьому бізнесі більш або менш нахабніші за наших. Бо, як ви знаєте, в Україні ця тема користувалась доволі таки непоганою популярністю. Ось подивимось, чи виправдає він хоча б свою собівартість. Я вже не кажу про те, як вони пишуть завжди на сайтах, що товару ніби як на вдвічі більшу суму. Це все, звісно, фігня. Будемо дивитися та перевіряти. Знайдемо цей товар на AliExpress та на місцевих сайтах, аби це все було більш-менш чесно. Ось тому сідайте зручніше, беріть свої улюблені смаколики, ну а ми з вами починаємо. Ну, а розпаковувати ми сьогодні цю коробку будемо з вами ось так, за старою доброю традицією на підлозі. Хто давно на каналі, той має пам'ятати, що десь так приблизно ми з вами і починали. Якщо чесно, в мене є таке от відчуття, давно забуте з дитинства, коли відкриваєш в дитинстві якийсь подарунок від батьків і не знаєш, що всередині. Якщо чесно, у дорослому житті вже підзабув це відчуття. Бо розпаковки з AliExpress трохи відрізняються. Там я більш-менш розумію, що замовляв і що має прийти. А тут і для мене, і для вас буде сюрпризом. Ну що, давайте відкриємо і нарешті вже подивимось. Хоча ні, давайте перед тим, як відкрию, я хочу, аби ви написали в коментарях, хто там що виграв на 11.11. Дякую всім, хто допомагав мені збирати додаткові бали. Я, звісно, нічого не виграв. І мені дуже цікаво провести таке невеличке соцопитування, чи хтось взагалі хоча б щось виграв, крім монет, звісно. Все, більше не затягую і розпаковуємо. Ось, зараз я коробку відкрию, сам дивитися не буду і покажу вам на камеру. Давайте відкриваємо. Так, не дивлюся. Показую вам. Ага, вам теж нічого не видно. Прибираємо оце все. І я не дивлюсь, показую вам. Ось, а тепер дивлюсь і я. О, трешнячок під'їхав. Ух. Аби я тільки знав, що тут буде. Так, дивимось. Перше, що я дістав з цієї коробки, це ось така Bluetooth-колонка. Найдешевша підробка під JBL. О боже, на що я витратив кошти? О, давайте зараз спробуємо її хоча б відкрити. Може, спробуємо увімкнути. Можливо, вона навіть не буде працювати. О боже, ну це таке, якщо чесно, дешманське, дешманське. <clears throat> Не буду лаятись. Ось. Ну, якось так це все виглядає. Таке собі. Дитині, можливо, якщо чесно, дорослому.
Ну, ви це чули? Ну, що казати, ну не менш ніж JBL, це точно. Як бачите, жодних логотипів, такий собі no-name. Ось позаду є USB для флешки, для microSD карти і зарядка від, боже, microUSB. Ось зверху у нас кнопки управління, більше-менше гучності, вперед. І це я навіть не знаю що. О, дивіться, у нас навіть є радіо. Боже, який треш. Коротше, ця кнопка перемикає з Bluetooth режиму у режим радіо. Ну що, давайте, візьму, напевно, телефон, бо він зараз у мене знімає. І обов'язково послухаємо, що ця колонка нам видасть. Ось у комплекті йде у нас лише зарядний кабель. Навіть інструкцію вони вирішили, що не потрібно. Ну що, перший товар є. Рухаємося далі. Так, ну а далі я дістаю із коробки ось такий ось ліхтар. Це, напевно, так. На акумуляторі має бути з пультом управління 180 Вт. То це цілий прожектор, якщо чесно, <laughs> а не ліхтар. Ну що, давайте відкриємо, подивимось. Такий, якщо чесно, цікавий набір. Прожектор і Bluetooth колонка. Ну, давайте. Такий собі mystery box. Ось такий ліхтар. Ну, виглядає він, якщо чесно, <laughs> дуже потужно. Ось, дивіться, позаду навіть є сонячна панель. Ну, цікаво, цікаво. Так, бачу датчик руху та, швидше за все, буде ще датчик освітлення. Ну що, давайте спробуємо увімкнути так, щоб вас не засліпило. Ого! Нічого, о, прям собі в очі. Ось так це якось виглядає. Має спрацьовувати на рух і на освітлення. І в комплекті ще йде ось такий пульт управління. On-off і три режими роботи. Ще є SOS. Цікаво. В комплекті йдуть батарейки чи ще батарейку? О, бачу. Є заглушка, тобто батарейка є всередині. Ну, це вже непогано, тобто одразу можна використовувати. Так, їдемо з вами далі. Так, і далі у нас щось таке якесь дивне і незрозуміле. Боже, якщо це моя б дитина побачила, не дай Боже, потім її по психотерапевтах водити. Ну, така іграшка, боже, я не знаю, вона коштує, мабуть, гривень 10, не більше. Так, їдемо з вами далі. Так, і це в нас якийсь дивоприлад. Навіть не знаю, що це таке. Два в одному.
Щось для п'ят. Масаж п'ят чи що. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Так, набір, звісно, цікавий. Іграшка, колонка, якась фігня для ніг. Так, що у нас тут таке? Так, ви самі все бачили, ось дивіться, вже щось таке випало. І відкотилось доволі далеко, прийдеться її ж це все шукати по квартирі. Ну, не знаю, що це таке. Ось, і з другої сторони ось така приблуда. Ой. Щось мені підказує, що ця фігня, знаєте, як коли на руках носять браслети для похудіння, типу, потри собі п'ятки і тебе все пройде. А, боже, яка хрінь. Так, і останній товар у коробці — це ось такий Powerbank на 8800 мА. <laughs> Ну да. Боже, кого ви хочете насмішити? Так, позаду у нас виключно іноземні мови. О, якщо чесно, все так виглядає, ніби як воно десь на складі дуже-дуже довго валялося, або взагалі БУ, бо жодна коробка не заклеєна, не запаяна. Ой. Ну, що я хотів? В принципі, сюрприз на те і сюрприз. Він не завжди буде хорошим. Так, на перше враження банка, ну, така важка, але відчувається, що акумулятор десь отут один, швидше за все, у цій половині, бо якось вона переважує. Так, у комплекті ще йде мікро USB кабель. Боже, хто ще з цим користується? Так, і у нас є один вихід USB-A і microUSB для зарядки. Знизу, в принципі, жодних опізнавальних знаків немає. Ну, такий no-name китайський. А, ну що, мабуть, розберемо, подивимося, що там всередині, які там 8800 мА. Ну що, ось такий сюрприз box. Тепер що, перемістимося з вами за комп'ютер і спробуємо знайти все це добро на AliExpress та на місцевих сайтах. Подивимось, скільки все це коштує. Ну, якщо чесно, я вже розумію, що я програв цю гру. Ну що, переходимо на комп'ютер. Ну а зараз у нас коротенька музична пауза. Подивимось, що ця малютка нам зможе показати. Прослухаємо кілька пісень. Я зараз піднесу до неї мікрофон поближче, аби ви все могли почути. Давайте увімкнемо щось. Ось це максимальна потужність.
Ну що, в принципі, звісно, кров з вух не пішла, проте сказати, що це якийсь якісний звук, або ж я б за неї віддав навіть ті самі 260 гривень, якщо чесно, я б не зміг таке сказати. Можливо, дітям купити ще підійде. Ну що, в принципі, мені вдалося знайти всі товари, які були в нашому містері боксі. І що я вам хочу сказати, я був приємно вражений, якщо чесно, і сподіваюсь, коли ви побачите результат, це вас також здивує. А перед тим, як ми подивимось на всі ціни, за якими я зміг їх знайти, і порівняємо, я хочу, аби ви в коментарях написали свою думку, як ви ставитесь до подібних сервісів. Чи це дійсно допомога людям, які не знають, що придбати у подарунок, наприклад, або ж все ж таки це продавці просто позбавляються від залежавшогося товару на складах. Буде цікаво подивитись на вашу думку і, можливо, ми навіть з вами подискутуємо. Ну а тепер давайте подивимось на всі товари та ціни, за якими я їх зміг знайти. Ось цей ліхтарик на українських сайтах я знайшов за 550 гривень. Оскільки Mystery Box був замовлений із Угорщини, то я також дивився товари на угорських сайтах. І цей ліхтарик там я знайшов за 3077 форинтів. Якщо що, то форинти, то це така місцева валюта. На сайті AliExpress подібного ліхтарика я не знайшов, взяв більш-менш схожий. І коштував він там від 355 гривень. Далі подивимось на ціну павербенка. В Україні їх можна придбати від 230 гривень і найнахабніші продають за 400. Я взяв щось середнє, 300 гривень, я гадаю, це більш-менш адекватна ціна. І на угорських сайтах такий самий павербенк, навіть у такій самій упаковці, коштує 2700 форинтів. Майже 2700 форинтів. На AliExpress такий акумулятор я знайшов за ціною від 153 до майже 200 гривень. Але, як ви розумієте, зараз в Україну їх замовити не можна. Колонка на угорських сайтах коштує 6300 гривень. Ой, пробачте, 6300 форинтів. Ось. А на українських сайтах я знайшов її від 260 гривень. На AliExpress колонку я таку знайшов за 306 гривень. Є навіть варіанти трохи дешевше, проте вони не роблять доставку в Україну.
Ось ця пилка для зняття загрубілої шкіри, як виявилось, це, до речі, доволі відома фірма, я навіть не знав. На українських сайтах я не знайшов її в наявності, але продавала її за 1090 гривень. На угорських сайтах знайшов її за 900 форинтів. І на сайті AliExpress я не знайшов подібного інструменту, тому взяв ціну українських сайтів 150 гривень. Ну що, ось такі ціни ми в принципі маємо. І давайте тепер підіб'ємо якісь підсумки. Якщо б ми купляли всі ці товари в Україні, то це б нам обійшлося в 1250 гривень. Як ви могли помітити, я не оцінював ту дивну іграшку. Давайте накинемо по 100 гривень, я гадаю, це більш-менш адекватно буде. Так ось, якщо всі ці товари купляти в Україні, то коштувало це нам з урахуванням іграшки 1350 гривень, що трохи більше, ніж я заплатив за цей box. Хоча там через те, що коливання курсу, можливо, плюс-мінус так і вийшло. Якщо брати всі ці товари в Угорщині, то вони нам коштували б в 12 977 форинтів. Плюс накинемо ще 1500 форинтів за ту дивну іграшку і, в принципі, плюс-мінус таку ціну, як і в гривнях ми з вами маємо. І якщо купляти все це на AliExpress, то коштувало б це нам 1048 гривень. Додаємо ще 100 гривень за іграшку, нехай 1148 гривень. Тобто на AliExpress було б найдешевше все це придбати. Якщо чесно, результатом я був здивований, бо я гадав, що це все відверте сміття і користуватися цим важко, і цей сюрприз-бокс себе ніяк не виправдає. Але, виявляється, плюс-мінус таку ціну я за нього і заплатив, не враховуючи, звісно, доставку. Ну що, ось такі ціни ми маємо. Буде цікаво подивитись на вашу думку в коментарях, що ви про це думаєте. І за традицією я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.